Так, все більше і більше говорять про нову пандемію, нову епідемію. Так, ніби нам не вистачало епідемії рашизму на, наші, на наших землях. Це в у Всесвітній організації охорони здоров'я цю епідемію називають пандемією хвороби Ікс. Але насправді вона лише потенційна. Але у нашому МОЗ вже заявили, що теж готуються до потенційної пандемії. Насправді, брак інформації, достовірної інформації у достатній кількості викликає багато питань і доводиться з ними йти до таролога. Що він скаже? Дивімось.
Світ дійсно чекає нова епідемія, яка може забрати у двадцять разів більше життів, аніж коронавірус.
Ймовірність хвороби, так, як такої, навряд чи.
Коли республіканці та демократи домовляться і Україна отримає допомогу від США?
Дивіться, коли стануться вибори,
Британія захистить Україну від Росії у випадку проблем із допомогою інших союзників.
для неї зараз дійсно важливо знищити Росію.
На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше наше запитання. Світ дійсно чекає нова епідемія, яка може забрати у двадцять разів більше життів, аніж коронавірус?
Ймовірність хвороби, так, як такої, навряд чи. Зараз світ і так е, знаходиться в дуже великій хворобі під назвою війна. Ми бачимо помалу-помалу, як розгортаються війни не тільки в нашій країні, а й в інших країнах. І як я казав тоді, я кажу зараз, зверніть увагу, будь ласка, на півне-, на Північну і Південну Корею. Бачите, я казав, і так зі мною вийшло, що зараз починають помалу-помалу ці питання регулювати. Росія несе дуже поганий вайб для тих країн, які думають, що вони стали, типа, лідерськими.
Друге запитання. Коли республіканці та демократи домовляться і Україна отримає допомогу від США?
Дивіться, коли стануться вибори, після виборів все стане, обнулення йде дуже сильне. Я, чесно, я не впевнений в тому, що знову буде Байден, але я впевнений, що для, для України не зміниться глобально нічого. Я впевнений також, що буде допомога і буде все добре, тому що, не дивлячись, знову-таки, не дивлячись на те, хто прийде до влади, не буде підтримка Путіна, не буде. Тому що, ще раз скажу, ця ситуація, вона дуже і дуже нестабільна. І, звичайно, ніхто з Росією не буде вести не переговорів, ніхто з Росією не буде м- домовлятися якимсь чином. Тому в, в цьому моменті можна розслабитися і е, продовжувати е, довіряти Америці в, в тому плані.
І останнє на сьогодні запитання. Британія захистить Україну від Росії у випадку проблем з допомогою від інших союзників?
Е, я можу сказати, що з якогось моменту недавнього для Британії це стало важливим питанням. Хоча на початку всі дуже якось так, окрім деяких е, лідерів, якось так ставилися дуже дивно і скептично до того. Зараз, зараз щось відбулося там, дуже таке секретне щось, якась така ситуація відбулася, яка спровокувала а, негативний, ще більше негативний аспект до Росії Британії. Тому для неї зараз дійсно важливо знищити Росію. Що я не можу вам пояснити, тому що я не політик і я не можу вам чітко розказати, що там відбулося, але повірте, імператор падає в стабільну ситуацію, тобто вони будуть допомагати, і повірте, вони будуть не просто допомагати, вони будуть натякати іншим країнам, що варто допомагати. Тому що дійсно, дійсно ми повинні розуміти, що вага голосу Британії в Євросоюзі дуже великий. Тому я впевнений, що все буде добре.
Це була рубрика «Запитай в таролога». Правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.